Коли я не пишу, я почуваю тільки втому, сум і важкість на душі. А коли пишу, мене мучить занепокоєння та страх. Так говорила людина, книги якої перекладені на багато мов світу, неодноразово екранізувалися, але так до кінця й не були зрозумілі. Австрійський письменник Франц Кафка прожив життя, яке не було сповнене бурхливими подіями, але натомість було надзвичайно багате внутрішніми переживаннями. Він народився 3 липня 1883 року в єврейській родині, яка жила в Празі, у той час це була частина Австро-Угорської імперії. Його батько зміг вибитися з убогості і став власником галантерейного магазину. Фінансовий успіх перетворив цю практичну, але малосвічену та внутрішньо примітивну людину на сімейного тирана, який придушував у оточуючих будь-які прояви волі та самостійності. Споконвічна війна Франца з батьком дозволила біографам назвати його життя ілюстрацією Едіпова комплексу. У дитинстві Франц ніколи не почував себе щасливим, більше того, він жив у постійній тривозі. У шкільні роки він був переконаний, що провалиться на іспиті, його не приймуть у наступний клас. А оскільки нічого подібного не відбувалося, він усе більше зміцнювався у думці, що доля відіграється на ньому під час випускного іспиту, де його повне неуцтво виявиться на очах у всіх. Писати він почав в останніх класах гімназії. Кафка писав німецькою, хоча прекрасно знав і чеську, трохи французьку, говорив на ідіш. Не бажаючи займатися торгівлею, як його батько, Кафка мріяв про таку службу, яка не заважала б літературним заняттям. І тому вибрав юридичний факультет Празького університету. Невпевнений у собі, нездатний протистояти чужій агресивній волі, Кафка мав потребу в сильному та мужньому другові. Таким став для нього на все життя Макс Брід, журналіст, філософ, композитор і театрал. Макс розгледів у перших ще невпевнених літературних спробах Франца зерно геніальності. Довгий час Кафка вважав себе некрасивим, соромився своєї худорби та великого, як йому здавалося, зросту 1,82 м. Макс допоміг йому перебороти і цей бар'єр. Франц почав відвідувати кафе, пивні та квартали червоних ліхтарів. В 26 років, уперше пізнавши жінку, Кафка так описав свій перший почуттєвий досвід. Усе було чарівно, збуджуюче та гидотно.
У молодості він швидко заводив романи, легко розривав стосунки і не переймався, якщо сам опинявся кинутим. Практично з кожною зі своїх жінок він мав намір вступити в шлюб, але так і залишився неодруженим. Невдалі спроби женитися не залежали від особистості нареченої. Просто шлюб був для Кафки якоюсь обітницею, яку належало виконати. Але в той час він не хотів відповідати за родину і боявся, що шлюбні обов'язки перешкоджатимуть творчості. Кафка боявся самотності, але ще більше побоювався з нею розстатися. В 1906 році Кафка поступив на службу в страхове товариство. Незважаючи на докторський ступінь та старанність, він займав скромні, низькооплачувані посади. Але Франца це влаштовувало. Робота була для нього чимось другорядним, а на першому плані завжди стояла література. З-під його пера виходили новели та розповіді, романи «Замок» і «Процес». Він був зайнятий на службі до 14 годин. Після полуденний час віддавався сну, а більшу частину ночі – творчості, тій сфері, куди був заборонений доступ його деспотичному батькові. Такий розпорядок життя згубно позначився на його і без того слабкому здоров'ї. Підсилилися мігрень, безсоння, невроз, а в 1917-му у письменника виявили туберкульоз легенів. Протягом 3 років Кафка просто не знаходив сил для літературних знань. Коли йому не було й 40 років, Кафка через хворобу вийшов на пенсію і незабаром здійснив давно задумане – переїхав у Берлін, де мав намір вести життя вільного літератора. І тільки різке погіршення здоров'я змусило його повернутися в рідну, але ненависну Прагу. Останні болісні місяці життя Франц провів у санаторії під Віднем. Через нестерпимий біль при ковтанні він зовсім не міг їсти, буквально гинув від виснаження. У нього пропав голос, і Франц спілкувався з близькими за допомогою олівця та паперу. 2 червня він ще виправляв верстку першого розділу роману «Америка», а наступного дня, 3 червня 1924 року, письменника не стало. За легендою, перед смертю він промовив: «Доктор, дайте мені вмерти, інакше ви убивця». Його поховали в Празі на єврейському цвинтарі. У літературному світі смерть Франца Кафки пройшла непоміченою. Його ім'я було відомо небагатьом, оскільки при житті він опублікував навряд чи шосту частину з написаного, усього 41 розповідь. У мене немає інтересу до літератури. Література – це я сам, це моя плоть і кров.
Він писав про себе і для себе. Однак не пройшло й року після смерті Кафки, як його друг Макс Брід, порушивши останню волю письменника знищити його рукописи, опублікував все, в тому числі й найособистіше та найтаємніше, відкривши таким чином ім'я Кафки для наступних поколінь.